Родичі, двоюродні брати в Москві. Коваленки, отакі Браги. Почалася війна, перестала переписуватися, коротше, одріклися. Але по лінії його жінки, мого брата, родичі в Каневі. І цей родич Канівський почав зі мною переписуватися під час війни. Обсуждали оцих наших кацапів в Росії, які, ну, так сказати, сплюндрували свої прізвища, коріння все. І ну, я їх не чула, ні, вже чула, не раз чула. Коротше, душа болить, але все. І оце він мені на Пасху, Михайло Петрович, прислав вашу пісню «Якби не кацапи». Ось вона в мене тут.
Та я не треба включати, бо забанять.
Так, не буду, не забанять.
Забанять. І що пише?
А що це не банять?
І що пише? Не треба, бо забанять.
А що він пише?
Ага.
Почекайте. А він мені пише.
А, просто.
Ні, Руслан Горовий, якби не кацап.
А ви?
Воістину воскрес написав. Дякую, воістину воскрес. Руслан Горовий нам дуже знайомий. Він часто їсть в Макарівському районі, їздив по селах, знає всіх постраждалих, допомагає. Ми з ним друзі. <laughs> На зиму нам привіз дрова. Київська область його знає.
Бачите, кращого, знаєте, так, згадки про мене і бути не може.
Русланчик. Діточка, сфотографуй.
І хай ото, хай
Точно.
Діточка, мене ні.
зараз, і хай ото ваші московські родичі ідуть в сраку.
Хай вони. От.